Багато років мріяла потрапити на Ше.Fest, втім вдалося лише цьогоріч, розповідає жителька Черкас Ольга Курська. Каже, приїхала, аби перезавантажитися та надихнутися позитивом.
Як мене, як для творчої людини, то там і художня локація, і театральна локація, і етноколективи виступають, і концерт ввечері, і ярмарка майстрів, де я бачу, що це справжні майстри свої вироби продають. То для мене тут очі розбігаються, я б це все обійшла, тому я зараз буду ходити по декілька разів, все проходить.
На просвітницькій галявині виступ письменниці Лариси Ніцой слухає Лілія Патарідзе. У Моринці жінка приїхала з Білої Церкви.
Давно-давно мріяла побувати на батьківщині Шевченка. Це просто я їхала сюди, тоді дочка мене привезла, що тут фестиваль. Я просто з задоволенням я тут сижу, насолоджуюся цим всім. Я слухаю люди, яких по телевізору тільки бачила, а я тут їх вживую слухаю, я їх поважаю, люблю.
На дитячій галявині розважають дітей волонтери зі Слов'янська, а поруч на художній для охочих проводить майстер-клас художниця із Києва Тамара Шевчук.
Класно приїхати, познайомитись з новими людьми, теж показати себе, показати свої роботи, розказати, що є онлайн-формат, і всі можуть долучитись до малювання. Тому це завжди можливості.
Дуже сподобався цей майстер-клас, тому що я інколи люблю малювати. Це дуже гарно для душі, це розслабляє, надихає.
Серед родзинок фестивалю – презентація унікального військового одягу, розповідає волонтерка Ірина Сікан.
Унікальність в цій середині, яку ми винайшли. Саме завдяки їй хлопці і є для ворога небаченими. По цьому принципу ми зараз шиємо військовим чехли, тобто ковдри на автівки, і так само снайперам ковдри.
Для любителів народної пісні діяла фольк-сцена.
Не дивуйся, чоловіче, що я така жінка, було тобі дивитися, коли була дівка.
Під запальні пісні неподалік волонтери варять улюблену страву Тараса Шевченка – борщ із карасями.
Піджарочка зразу йде. Це вже овочі кинули, це просто юшка. Далі воно карасі будуть трошки окунатись, вони виварюватися будуть, діставатись марлею і діставатись кістки, і потім додаватись окремо в уже готову страву.
Пригощатимуть стравою за донати, додає сушеф Данил Булавський. В цілому ж на території фестивалю на кожній з локацій волонтери збирали гроші у Ше-банки. За словами режисера заходу Олександра Висоцького, кошти спрямують на потреби ЗСУ. Чоловік розповів, цьогорічний восьмий фест особливий, адже учасники з усієї України на безоплатній основі згуртувалися заради спільної мети – наближення перемоги.
Якщо минулі роки ми робили мистецький фестиваль, то сьогодні він суто волонтерський. В першу чергу це пов'язано з тим, що ми всі можливі ресурси, які могли би згенерувати для фестивалю, намагаємось перенаправити на Збройні Сили України. Це важлива частинка нашого спротиву, це та Той клей, який склеює націю, бо ми не культурний фронт, ми тил. Цей фестиваль сьогодні абсолютно не про культуру, не про відпочинок, не про розвагу, а про Шевченка, який закликав боротися і обіцяв, що поборемо. І ми, власне, хочемо, щоб люди цей заклик чули і щоб вони його втілили в життя з більшими силами. І в кого опускаються руки, треба їх піднімати, в кого батарейка сідає українська, треба свою українську батарейку зарядити. Власне, от для цього ми тут.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.